Молода партія, але не партія молоді. Нова ідеологія та цілком новий підхід до ведення політики. Речі, що пропонує політична партія «Сила людей». 9 головних принципів, серед яких першочергові – свобода, гідність і насамперед добробут громадян. Адже, на думку членів партії, людина – найголовніше.
Сила людей, вона в першу чергу базується на ідеологічних принципах. Ми є ліберальна партія з деяким елементом консерватизму. Ми стоїмо над тим, що один з постулатів ліберальної ідеології те, що права і свободи людини є непорушними.
Повністю новий підхід у всьому. Тут немає стабільних посад. Головуючих обирають таємно терміном на один рік. Потім перерва і можливість займати посаду ще тільки раз після відпустки. Це, на думку політиків «Сили людей», найважливіше. Відтак, політична партія завжди розвиватиметься. Буде постійна мотивація шукати нові підходи у веденні політики та чесні обличчя. А найголовніше – партія не буде в одних руках.
Ми робимо партію, будуємо партію задля того, щоб побудувати країну, в основі якої знаходиться освічена, відповідальна, вільна людина, яка живе у достатку.
Олександр Солонтай – людина, яка не один рік поспіль критикувала чинних політиків, а нині зважилась на крок взяти і зробити. За його словами, він знає, чого найбільше потребує українська політична еліта. Вибір партії для нього не випадковий.
Сила людей робить саме так, тому що вона виховує політиків, які, приходячи в місцеві ради, в майбутньому сила людей буде парламентською партією, вона виросте до національного рівня. Мета, щоб ми дали таких політичних діячів, які розуміють, людина перш за все, все інше другорядне.
Політична партія «Сила людей» зародилася в 2014 році. Відтоді кількість депутатів, які працюють над її розвитком, невпинно зростає. Нині найчисленнішою в Україні є львівська організація.